Бо Господь, Господь, пошли мені людину, якій я зараз засвідчу про тебе. Будь ласка, я так хочу засвідчити про тебе. О! Шш. Дівчино, заходьте.
Дякую. Дякую, там же такий дощ падав.
Дівчино, а ви вірите в Бога?
Ну, ну, вроді би, да.
А ви хочете пізнати Його ближче? Ви хочете жити з Богом?
Ну, я вроді знаю, якщо попаду на небо, ну.
Ну тоді, давайте.
Та куди ви заїхали? Що то таке назад до траси вже?
Дівчино, зрозумійте, Бог сказав, що не така шир, не та ширша дорога, яка веде до нього. Ми маємо йти дорогою тернистою, вона повна каміння.
Але що ще гарніше, ви назад! Куди ви так заїхали?
Розумієте, Господь сказав нам не йти широкою дорогою. Він сказав нам йти дорогою вузькою і та, яка є поганою, яка повна перешкод.
Це гарні... гарніше, легше їхати тут.
Ви не попадете до Бога такою дорогою. Нам треба назад.
Ні! Ні! Куди ви назад до траси? Я вас прошу!
Дівчина, це єдина, це єдина вірна дорога до Бога.
Випустіть мене!
Повірте, повірте.
Назад! Автобус!